Ми завершили процес об'єднання, і тут нами рухало тільки одне. Ми хотіли збільшити свої можливості по модернізації країни. Ми хотіли більш швидших, більш рішучих змін в країні. І я радий, що мене підтримала партія «Сильна Україна», що ми провели всі свої організаційні моменти. Практично всі обласні організації підтримали таке рішення і з'їзд партії «Сильна Україна». Попереду велика робота. Ми запрошуємо, і я запросив сьогодні членів партії «Сильна Україна» вступати в партію регіонів. Я запросив наших депутатів в місцевих органах влади об'єднуватись з фракціями партії регіонів і входити в фракції партії регіонів. Тому, мені здається, все достатньо логічно завершено. Дякую. Мені здається, що кроків у нас 17 перших, які ми повинні зробити. Це оті соціальні ініціативи, про які ми говорили. І мені подобається, я скажу, що я дуже задоволений, що є такі ініціативи, що з'явилися вони. Я скажу відверто, що задоволений і що на сьогоднішній день не на всі з них вистачає грошей, тому що це заставить нас прийняти відповідні рішення, які добавлять доходів до бюджету, і під час змін до бюджету ми приймемо ще й важливі політичні рішення. Я говорю про, переконаний, що ми це зробимо, про податок на багатство, тому що це, ви знаєте, не тільки економічна позиція, це ще і, я би сказав, така позиція, яка відновлює соціальну справедливість. І тому ми будемо рухати. Що там, в першу чергу, травень місяць ми повинні збільшити пенсії. І я вважаю, що це саме головне завдання.